Привіт, малята! Сьогодні я розкажу вам про квіти. Квіти вважаються прикрасою нашого життя. Вони всі прекрасні без винятку, за що їх називають очима природи. Дуже часто людей з гарною зовнішністю порівнюють з квітами. Кажуть жінці, що вона гарна, мов троянда, або розквітла, наче квітка. Завжди приємно отримувати квіти у дар з будь-якої нагоди. Люди вирощують квіти на дачних ділянках, в оранжереях, а також у будинку на підвіконнях. Це робляться для того, щоб захоплюватися ними, отримуючи позитивні емоції від їхньої краси та від того, що вдалося виростити такі дивовижні рослини. Багато квітів, які виросли самі, ми зустрічаємо на природі. Вони такі ніжні і ароматні. Подаровані квіти – це перш за все ознака уваги іншої людини. Навіть якщо дарують лише одну квітку, це необхідно оцінювати як симпатію. Особливо приємно, коли підносять улюблені квіти. Існує безліч різних видів квітів на будь-який смак. Всі вони мають різний колір, аромат, зовнішній вигляд, але всі по-своєму гарні. Отже, знаючи про те, яку роль відіграють квіти у взаєминах між людьми, треба не забувати дарувати їх своїм близьким. При врученні квітів навіть не обов'язково вимовляти багато слів, бо все за вас зробить прекрасний букет. Квітучий луг – це одне з найкрасивіших місць природи. Тільки там можна насолоджуватися неповторними чудовими ароматами квітів. Від такого прекрасного пейзажу душа приходить у захоплення. Яких тільки квітів тут не зустрінеш. Луг нагадує різнокольоровий килим. Якщо придивитися і прислухатися, то можна помітити, що всюди кипить життя. На квітці сидить метелик з жовтими крилами, над іншими квітами кружляють працьовиті бджоли. Зустрічаються також джмелі, що намагаються своїм хобітком дістати солодкий нектар. Спокон віку особливу увагу люди приділяють квітам. Все просто, квіти прекрасні, вони радують око, ніжно хвилюють душу, прив'язують наші серця до рідного краю. Наші предки теж обожнювали квіти. Квіти – постійні супутники нашого життя, вони нас оточують усюди, у дворах, у будинках, на газонах. Вони зображені на вишитих рушниках, скатертинах, тканинах. Наявність малюнків з квітів надає різним предметам побуту затишку і краси. А ще квіти є на нашому національному одязі. Квіти символізують доброту і щирість душі. Квіти на рукавах сорочки оберігають від хвороби. Квіти – це ідеальний спосіб не тільки вираження ставлення, але й створення сприятливої атмосфери. З давніх давен з ними пов'язували поняття любові, добра і відчуття щастя і позитивного настрою. Дійсно, коли отримуєш запашний букетик, на серце відразу стає ясно і радісно. Роль квітів у житті людини просто величезна.
Вони є частинкою всієї живої зеленої природи, завдяки якій ми маємо можливість дихати чистим повітрям. Квіти очищують повітря, тому є дуже корисними. А ще квіти живі, вони потребують сонечка, вони дихають, вони люблять дощик, бо вони так п'ють водичку і завдяки цьому ростуть. Так, їм потрібен особливий догляд. Не виривайте квіти, а милуйтеся оченятами та піклуйтеся про них. Тоді квіти будуть радувати вас своєю красою. А тепер, діти, я пропоную вам разом зі мною намалювати квіти, але не звичайним способом, а за допомогою мильних бульбашок. Це дуже цікаво. Давайте спробуємо. Нам знадобиться фарба, трубочка, водичка, зовсім трошки миючий засіб і ложка. Додаємо а, миючого засобу в пропорції один до одного. Та додаємо червону фарбу або будь-якого іншого кольору для нашої квіточки. Перемішуємо і беремо коктейльну трубочку та починаємо дмухати та роздувати. Будьте обережні, не ковтніть цю водичку. Починаємо роздувати та викладати наші мильні бульбашки по аркушу паперу, ось таким чином. А потім беремо зелений колір і домальовуємо листочки для нашої квіточки. Ось таким чином. Ось такі квіточки вийшли у мене нетрадиційним способом. А які квіти вийшли у вас? Надсилайте свої фото. Чекаємо. До нових зустрічей. Бувайте!